У Смілі між податковою міліцією та науково-виробничим підприємством розгорілася справжня війна. Майже повністю заблоковано роботу заводу, який ремонтує електродвигуни для залізничного складу. Податківці стверджують, організація систематично ухиляється від сплати податків. Натомість директор виробництва звинувачує контролерів у спробі хабарництва.
Ось так, крок за кроком, зварювальник Василь Ємельяненко ремонтує потужний електродвигун. Таких через його руки пройшли сотні. Вся Укрзалізниця обслуговувалася на їхньому маленькому заводі. Але зараз у підприємства не найкращі часи. Роботи поменшало втричі, через це урізали і зарплати.
Электродвигателя, трансформаторы, двигатели, железнодорожные двигателя, тяговые двигателя. То же самое метро наше, тоже все это мы ремонтируем. По Украине может предприятий 5 от силы. И то их так же самое давят, как и нас.
Ось вони пишуть, що в слідчому управлінні є кримінальна справа за фактом ухилення від сплати податків.
Керівництво показує причину такого занепаду. Це лист вимога не співпрацювати з підприємством як злісним неплатником податків. Такі повідомлення клієнтам заводу розсилає обласна податкова міліція. Поряд із листом лежить виписка, також податкової. Виробництво боргів немає.
Причини ці почалися десь 3-3,5 роки тому, коли до нас прийшли перевіряючі і сказали, що ми знаємо, що в ваших бумагах і в ваших документах ми нічого не знайдемо. Ви повинні заплатити таку-то суму мзду, і от від вас відчепляться і відстануть.
Відтоді підприємство увесь час перевіряють. Укрзалізниця заморозила співпрацю. Проти директора податкова міліція відкрила кримінальне провадження. З'ясувати причини такої поведінки у самих податківців нам не вдається.
Вінника і Щерба нету.
Немає, а коли вони з'являться?
Ну, їх зараз немає, вони в отъезде, їх сьогодні нету.
Це робилося для того, щоб це одна із корупційних схем.
Голова обладміністрації гортає документи заводу. Він сам колишній податківець. Каже, фінансовий тиск на підприємство – одна зі складових корупційної схеми податкової міліції. У такий спосіб контролери змушують бізнесменів платити хабарі.
До мене приходила немала кількість підприємців по цьому питанню. І з єдиною вимогою усунути від виконання обов'язків начальника податкової міліції Вінника. Я особисто поїду в Головне управління доходів і зборів Черкаської області і буду примушувати Вінника написати цю заяву.
Допоки чиновники з'ясовуватимуть ситуацію, Смілянському заводу загрожує банкрутство. Через тиск податківців майже всі клієнти підприємства відмовилися від співпраці. 82 робітників заводу керівництво відправило у відпустку за власний рахунок. Платити людям нічим. Вікторія Курченко, ВІККА Новини.